Ми сьогодні зібралися в перше моє путешествие на електровелосипеді на Шалаєву гору. Ось на таких велосипедах. Тут 350 Вт, 36 вольт, а от тут 500 Вт, 48 вольт. І ми будемо їхати на Шалаєву гору. Вирішили заїхати в тунель кохання. Не всі знають, що в Черкасах таке місце є. Ми зараз знаходимося около самого найбільшого заводу в Черкасах Азот. Він виробляє добриво, удобрення всякі. І ми далі поїхали. Вже нас багато кілометрів путі. Ми приїхали до початку села Вергуни, і акумулятор на велосипедах повністю заряджені. Ну, не повністю, там чуть-чуть є. Потерялись, конечно, заряд, ну нічого. Ми будемо їхали вже від дому більше, ніж 21 кілометр. І ми приїхали до Нечаївки. Ми ще будемо їхати, ще дорога вся впереді, а потім будемо возвращатись до. Вирішили остановитися і помилуватись природою. Уже проїхали 22 кілометри. Зараз заряд. Що, 52 вольта і 7 десятих. А на цьому 41 вольта, ну просто 41 вольта. Приїхали до річки Тясмин. Вона тече аж до Чигирина отсюда. Там ще туди, вона, це вона взагалі довго. Ми тоді поїхали опять. Не показати таку красу. Ми вже підкріпилися і ми будемо зараз їхати. Вирішили попити води з колодця. Чувствую себе як в селі. В принципі, я і так в селі.
Ще трошки. Все.
З неї взагалі можна пити? Це якась пригамняна. Ну, все. Якась вона жовта. Що, таку можна пити?
Да.
Беріть. Трохи.
Оп.
Ну, дороги ми вже пройшли. Воно.
Дуже багато.
Але поняли, що їх треба ще буде спускати вниз. То вирішили отут їх оставити. Ми тоді піднімаємося. Зараз знаходимося наверху Шаєвої гори. Велосипеди ми поставили знизу. І ми зараз вирішуємо, чи далі йти, чи спускатись вниз. Просчиталися, то була не сама верхня точка. Ось що сама верхня точка. Можете навіть подивитися туди. Ми ще не прощаємося, будемо їхати ще назад, якщо що, то щось ще інтересне знімемо. З гори чуть-чуть віддихнули, і тепер ми будемо на велосипедах їхати. А на велосипеді ще 4 палички. Так що заряд не будемо економити. У цій криничці вода краще. В той була вода, яку ми набирали воду ще тоді. То тоді взагалі була вона з землею і з кусками якимись. А отут все нормально вона, чисто. Чо так? Непонятно. Ладно, пока. Тоді ми зараз ще не прощаємося, але зараз будемо їхати. Нарешті ми приїхали. А ми проїхали якраз таки 52,5 кілометра. Що?
52,5 кілометра все. Тепер покажемо, стільки вольт. 48,3. А тут 38,9. Ну от стільки нам хватило акумуляторів. Можна було навіть не економити. Ну що ж, всім пока-пока.